Вимога публічності не є абсолютною. Так, за статтею шостою іноді може виявитись необхідним обмежити відкритість і публічність процесу для того, щоб, наприклад, забезпечити безпеку свідків чи нерозголошення відомостей про них, або сприяти вільному обміну інформацією чи думками при здійсненні судочинства. Розглядаючи скаргу на недотримання вимоги публічного розгляду справи, Європейський суд розглядає аргументи, надані національним судом, на предмет їх достатності та відповідності щодо цілей, що переслідувались. У разі, якщо підстави для закриття судового засідання в суді першої інстанції визнаються неналежними, Європейський суд досліджуватиме, чи міг публічний розгляд справи в суді вищої інстанції компенсувати цей недолік. Так, показовим прикладом недотримання вимоги публічності судового розгляду справи є справа Шагін проти України. У цій справі для забезпечення публічності розгляду справи суд вжив виняткових заходів. Для цього було орендовано великий зал, у якому відкриті засідання проходили протягом перших шести місяців. Після рішення розглядати справу в закритому засіданні розгляд справи в закритому режимі відбувався протягом майже десяти місяців. В ухвалі суду про закритий судовий розгляд справи зазначались дві підстави: запобігання розголошенню відомостей про свідків і потерпілих, забезпечення безпеки учасників судового процесу. Єдиним поясненням, наданим стосовно того, що спричинило такі побоювання, було посилання на присутність у залі невстановленої особи, яка, як стверджувалось, була озброєна і здійснювала аудіозапис за вказівкою заявника, ігноруючи при цьому вказівки суддів. За обставин цієї кримінальної справи Європейський суд визнав, що сама справа викликала значний суспільний інтерес та була значимою для громадськості. Для забезпечення присутності громадськості суд забезпечив розгляд справи в придатному для великої кількості людей приміщенні та забезпечив всіх належних заходів підтримання порядку. Європейський суд вказав, що міркування безпеки повинні бути достатньо переконливими і повністю поясненими. Єдиною конкретною підставою, наведеною судом першої інстанції на виправдання недопущення громадськості, було посилання на присутність якоїсь особи, яка здійснювала аудіозапис процесу і була озброєна. Але невідомо чому через цю одну особу виникла потреба недопущення громадськості. Для вирішення будь-яких питань безпеки, які виникли через присутність однієї особи, можна було вжити менш масштабних заходів, наприклад, вивести її з залу. Інші аргументи суду першої інстанції – посилання на необхідність не допустити розголошення показань свідків і потерпілих та загальне посилання на безпеку учасників процесу просто не були пояснені Національним судом. Європейський суд визнав, що не було наведено підстав, які б могли виправдовувати позбавлення громадськості можливості бути присутньою протягом усього процесу. А відкритість розгляду справи в Верховному суді не компенсувала закритість її розгляду в суді першої інстанції.
Вимога публічності судових засідань передбачає, що доступ громадськості до судового засідання має бути забезпечено реально на практиці. Одна із справ проти України, а саме Лучанінова проти України, стосувалась скарги заявниці на те, що розгляд її справи про адмінправопорушення не був публічним, оскільки відбувався в диспансері, в якому знаходилась заявниця зі своїм онуком. Хоча право на судовий публічний судовий розгляд не є абсолютним, заходи, до яких у цій справі вдався суд, які обмежили право заявниці на публічний розгляд її справи, не були суворо необхідними в розумінні пункту першого статті шостої Конвенції. Зокрема, Європейський суд зазначив, що хоча доступ громадськості до судового розгляду справи заявниці формально не був обмеженим, обставини, за яких він реально відбувався, були очевидною перешкодою його публічності. Крім того, суд не дозволив іншим особам, окрім учасників провадження, залишитись в палаті, де відбувався розгляд, або входити до неї. З матеріалів справи також не вбачалось існування загальнодоступної інформації про дату та місце засідання. Публічність судових рішень – ще одна вимога пункту першого статті шостої Конвенції. Відповідно до цього положення судове рішення проголошується публічно. Але за практикою Європейського суду це не означає, що рішення має завжди проголошуватись в судовому засіданні. У кожній справі форма публічності судового рішення за національним законодавством має бути оцінена в світлі особливостей конкретного провадження з посиланням на предмет та ціль пункту першого статті шостої Конвенції. При здійсненні такої оцінки провадження має враховуватись в цілому.